Мої вітання. Перед вами схема світильника на основі повербанка і дешеві платки МТшки. Даний світильник в мене зробився з нуля, тобто з нуля. Купив ось дві платки, все остальне робив вже сам, що було під ногами, під руками і там далі. Ось такий ось девайс получився. Є кнопочка, є перемикання. Тускліше, вимкнено, яскравіше. Батарейки я ставив БУ 18650, в принципі, хватає. Так, суть роботи. Питаннями контролю напруги на батарейці займається платка повербанка. І індикація так само видно на цій платі повербанка, її видно чітко. Тобто отсіюється індикатор, отсіюється БМС-ка. Вже плюс. За там 25-35 гривень одну платку, я думаю, можна придбати в Китаї. Плата МТшки в мене використана трошки інша. Ось як бачите, версія широка, так і версія вузенька. Так от, на широкій версії потенціометр у нас 104, як бачите, 104, це 100 кОм. А на маленькій 103, тобто 10 кОм. Якщо ставити широку плату, так, то оцей резистор треба буде підбирати вже конкретно під ваш варіант. В моєму варіанті при положенні 2 в мене йде просто включення польового транзистора, польовий N-канальний на 20-30 ампер, не пам'ятаю. Ну, будь-який низьковольтний, щоб він відкривався при 5 вольтах повністю. Тобто в мене настроєно 18 вольт на виході, і для 8 груп із 6 послідовно з'єднаних світлодіодів, ну, в принципі, нормально. В режимі одинички, тобто еко-режим, ми, виходить, через діод подаємо також живлення на затвор, який повністю відкривається. А через резистор на центральну кнопочку, на центральний вихід потенціометра ми заводимо паразитну напругу, яка приглушає нам напругу на виході. Можна кнопочку два нажати, коротше, і воно виключить вихід 5 вольт, і все заглохне. Можна вимикнути, просто поставити в центральне положення тут цей перемикач, і так само воно виключиться, і плата повербанка піде в сон. Тобто дуже просто.
Корпус буде такий змодельований. Тут, як бачите, ось навіть таке зробив полусферичне таке заглиблення. Отвір під кнопочку. Кнопочка фіксується на суперклей, не на суперклей, а на термоклей. Тут є такі ось лижі, на які стає і заїжджає прямо туди плата. Тобто Type-C заходить і microUSB, тобто USB-A заходить. І коли вже заткнули, просто крутити двома маленькими саморізами. Тут ось думав, буде поствентиляція, але подумав, що можна зробити перемикання по яскравості. І тут пропиляв пару цих перемичок і поставив туди тумблера. Тобто із всього всього так, по даним коротенькі. В принципі, плату другу я вже не кріпив ні до чого. Не просто на жорсткості і на натяжці проводів, воно вже просто там стоїть на місці і нікуди не совається, ні вправо, ні вліво. От така ось зроблена штука. Мав підклеїти туди якісь ножки, щоб воно вище стояло, щоб знизу був підсос повітря. І воно буде робити довго і нудно, без перегрівів всяких там. Елементарно. Просто, я думаю, знайти якогось польовика із старого ноутбука, комп'ютера, там, не знаю. Ну, я думаю, це не проблема. Три резистора, один діод і перемикач. Ну, і вимикач тактовий кнопочний. Я думаю, збере навіть дитина. Всім удачі!